Сьогодні 593-й день повномасштабної агресії Росії проти України. Російські терористи роблять все, щоб залякати наш народ. Вони знищують цивільну інфраструктуру, вони вбивають цивільних людей. Відповідно, це несе величезну загрозу для наших дітей, які є нашим майбутнім. І для того, щоб захистити наших дітей, сьогодні за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, нашого міністра Ігоря Володимировича Клименка, UNICEF, дСНС, ми маємо початок ініціативи щодо надання мобільних класів безпеки в наші громади, які будуть навчати, в яких будуть навчатись наші діти щодо тих загроз, які несуть міни, а також ті терористичні технології, які використовують росіяни в нашій державі.
Thank you.
Дякую дуже, пане прем'єр-міністре, пане міністре внутрішніх справ, голова Державної служби надзвичайних ситуацій, Міністерства освіти, за те, що ви ставите в пріоритет саме дітей та навчання дітей.
It's an
Насправді для мене задоволення передати цей сертифікат міністру внутрішніх справ для того, щоб ми продовжили нашу спільну справу. Вітаю вас.
Ми багато років співпрацюємо з організаціями ООН і безпосередньо з організацією UNICEF, і це практичний результат нашої спільної роботи. Ці автомобілі, які підуть в 10 областей плюс місто Київ, і будуть працювати саме в тих віддалених районах і громадах, там, де діти не можуть вчитися на денній формі навчання. В цьому класі представлено все необхідне, що має знати дитина, і навчальні програми вони будуть постійно оновлюватись. Хочу сказати, що на сьогоднішній день 1700 класів безпеки стаціонарних вже працює по території нашої держави. І тому, коли ми найвіддаленіші райони покриємо також навчанням і підготовкою наших дітей, я скажу, що ми, впевнений, збережемо не одне життя. Я дякую нашим міжнародним партнерам, які не залишають нас в біді і допомагають нам не тільки на полі бою, але й у мирному житті, в формуванні мирного життя. Я думаю і впевнений в тому, що найближча і найшвидша перемога нам надасть ще більше сил, ще нас більше закалить, і ми будемо рухатись до того, щоб наша країна була максимально безпечна і для громадян, які проживають в нашій країні, і для тих громадян, які до нас будуть приїжджати. Тому всім добрий путь. Слава Україні!